Селяни, поясніть мені, будь ласка, що це таке?
Ну як це що? Це кістки справжніх динозаврів.
Мені треба більш уважніше їх роздивитися, ви тільки но подивіться, друзі, до цього маленького динозавра.
Так, такі маленькі дійсно колись існували.
Як ви бачите, тут є трохи більші, є взагалі динозавр риба, мені ж не здалося.
Ні-ні, це дійсно динозавр риба.
Ось такий малюк є, як ви бачите, і взагалі є ось такий гігантський.
Так, з нашої колекції це найбільший динозавр.
Як ви бачите, ще є ось такий, ось такий, навіть ось такий худенький, є ось такий великий, і знову ж таки ось такий маленький. Виглядають вони всі, звичайно, прикольно, але, селяни, навіщо тут ці кістки?
Сьогодні до нас завітають родичі з інших сіл, і ми хочемо їх здивувати.
А, ну тоді зрозуміло, цими кістками точно можна здивувати інших. Ну ось я, наприклад, здивувався.
Це означає, що ми зробили все правильно.
Звичайно, було б в сто разів краще, якби це були справжні динозаври, але я ж розумію, їх не дістати.
Та взагалі-то дістати їх можна, просто, знаєш, нам не хочеться цим займатися, це довго.
А з цього моменту більш детально, тобто ви можете дістати справжніх динозаврів?
Так, а що в цьому такого?
Так дістаньте мені їм, і я вам зроблю справжній зоопарк з динозаврами.
Ну ми ж кажемо, на це треба час витратити, та й взагалі складно їх знайти.
Ну зробіть це, мені це буде вигідно і вам буде вигідно, тому що ви здивуєте своїх родичів.
Та ми кістками можемо їх здивувати, нам не треба знаходити справжніх динозаврів.
Ну давайте, в мене вже така крута ідея з цим зоопарком динозаврів.
Ну добре, добре, вмовив, але нам треба, щоб твої глядачі поставили лайк, абсолютно всі глядачі.
Та нема питань, заради такого ми точно це зробимо. І так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Прямо зараз, будь ласка, поставте лайк на це відео, щоб селяни принесли мені справжніх динозаврів, а не ось ці кістки. І таким чином, сьогодні я відкрию справжній зоопарк для динозаврів. Це буде супер цікаво. Але ваша підтримка дійсно потрібна, тому, друзі, поставте лайк. Давайте спробуємо набрати на цьому відео якомога більше лайків, щоб селяни погодилися.
Ну, кавун, кавун, лайки будуть чи ні? Лайків взагалі супер мало.
Я перевірив, і мені треба дійсно зізнатися, що це правда. Тому, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, обов'язково зробіть це. Тому що якщо дійсно всі, всі, всі це зроблять, наприклад, замість ось такого маленького динозавра з'явиться справжній маленький динозавр. І те ж саме стосується і цього великого, і цього навіть великого динозавра. Тому, на жаль, без вашої підтримки я обійтися не можу. І тому і прошу поставити лайк.
Все, все, кавун, можеш там робити різні схеми, там, ну як ти будеш будувати цей зоопарк, ми пішли.
Тобто пішли, тобто все в силі?
Так, будуть тобі справжні динозаври.
Ось це вже, я розумію, дуже круто. І, до речі, дякую, друзі, всім тим, хто мене підтримує. Ви найкращі. Селяни пішли, і ми, друзі, давайте також переходити до роботи. В першу чергу нам треба зламати всі ось такі скульптури динозаврів. Тобто так, всі їх кістки абсолютно ламаємо. Ми будемо використовувати їх в нашому зоопарку, тому тут в селі вони не потрібні. Після того, друзі, як ми всі ці Кістки вже зламали, переходимо до будівництва зоопарку. Я вирішив, що розташовуватись він, він буде прямо напроти нашого села. Тому так, десь приблизно ось тут буде вхід, але для цього нам треба вирівняти всю цю поверхню, тому поїхали. Ну що ж, територію я вирівняв, тепер прийшла черга будувати паркан. І так як цей білий блок більше всього схожий на кістку, будемо використовувати його. Приблизно так і буде тепер виглядати територія нашого зоопарку для динозаврів. А якщо ми поставимо ці скульптури, це буде виглядати ще більш крутіше. Ще одні скульптури ставимо на цьому місці і з цієї сторони також. Тепер ось так виглядає вхід в наш зоопарк. І нарешті ми можемо в нього зайти. Так як цей зоопарк тільки для динозаврів, інших тварин тут взагалі не повинно бути, тому беремо тварин та переміщаємо їх за межі нашого зоопарку. І так як я поки що не знаю, яких саме динозаврів принесуть селяни, я не зможу робити для них вольєри, але що я можу зробити, це ось такі дерева посадити вздовж всієї стіни цього зоопарку. Фух, друзі, і нарешті я це зробив, ви тільки но подивіться, скільки тут дерев. І хоч в нашому зоопарку поки що немає динозаврів, він вже не виглядає таким порожнім. І знаєте, щоб все виглядало супер рівно, давайте зробимо рівнесенький вхід, тобто зламаємо ще ось тут блоки. Так, і здається, ще треба з цієї сторони. Якось ось так, і здається, готово. Тепер вхід виглядає більш рівним, але тепер нам треба перемістити вже цих динозаврів. Вау, вау і ще раз вау.
Ого, хлопці, подивіться на цю стіну.
О, і селяни вже прийшли. Так, так, все правильно, це наш зоопарк. Або можемо називати його парк для динозаврів. Чи просто парк динозаврів. До речі, я ж сподіваюся, ви з гарними новинами прийшли.
Так, так, тримай десять видів динозаврів нас буде.
Скільки, скільки? Я думав три види, а тут цілих десять, я думаю, це буде цікаво.
Забирай кавун, тому що нам вже треба йти.
Постривайте, ну а куди це вам треба знову йти? Ви ж тільки прийшли.
Ми ще знайшли доволі гарні дерева, яких ніколи в житті не бачили. Також хочемо, щоб вони були в цьому парку динозаврів.
А, нема питань, тоді добре, я буду розбиратися вже з вольєрами для динозаврів, а ви принесіть сюди ці унікальні гарні дерева.
До зустрічі!
Перед тим, друзі, як почати будувати вольєра для цих динозаврів, ми з вами взагалі повинні подивитися, що принесли селяни, і нічого собі, який величезний. І він справжній, бачите, він справжній. Ось він навіть рухається і слухайте, я вже знаю, що з ним треба робити. Такі величезні динозаври, я думаю, повинні бути прямо в центрі нашого парку. Слухайте, це ж який вольєр для них треба побудувати, вони ж величезні. Так, місця в цьому парку буде доволі мало для них, але не хвилюйтеся, я з цим щось вигадаю. До речі, подивіться, подивіться, як він сів. Прикольно, прикольно, мені це подобається. О, навіть очі закрив. Ми, здається, його розбудили, бачите? Я вже тут навіть зробив невеличку розмітку з скла, щоб нам було більш легше будувати цей перший вольєр. І так, друзі, він буде тут найбільшим. Я думаю, помістити в нього десь три п'ять цих величезних, супервеличезних динозаврів. Також в нас залишиться місце ще для інших вольєрів, вже для динозаврів поменше. А будую, до речі, вольєр з скла спеціально для того, щоб динозаврів було більш краще видно. Тому що це скло ми будемо піднімати також само, як і цей паркан, щоб ці величезні динозаври не втікли від нас. Ну що ж, друзі, нарешті ставимо тут двері, тепер заходимо в цей вольєр і починаємо спавнити цих гігантських динозаврів. І ось перший. Так, давайте одразу другого. І мені здається, ще два точно можна заспавнити. Як ви бачите, вони трохи різні. Тобто є ось такі супер сірі, постривайте, нічого не видно через те, що вони великі. Ви це, і головне, не розчавіть мене. Ось є ось такий в нас сіресенький, я б навіть сказав коричневий, а ці якісь більш болотного кольору. Ну і виглядатиме це приблизно ось так, супер масштабно, як ви бачите. Причому я звернув увагу, що ось ці, ось ці два маю на увазі, трохи вище за цього. Ось бачите. Ну і що ж, давайте одразу подивимося на наступного динозавра, який ти все ж таки маленький. Для такого, мені здається, нам вистачить і звичайних парканів. Вони ж літати не вміють, тому давайте одразу побудуємо декілька вольєрів. Просто ставимо тут паркани. Багато, багато, багато парканів. І зараз потрохи будемо їх сюди запускати. Саме тих динозаврів, які маленького розміру. До речі, в цьому відео ви також подивитеся на супер маленьких динозаврів. Ну ось вони будуть, знаєте, як моя одна рука, ну типу серйозно. Але це знову ж таки трохи пізніше. Мені здається, що на цьому місці можна розташувати одразу три вольєри. Що я, до речі, і зробив. Обов'язково робимо вхід в ці вольєри. Ну тому що нам все одно треба зараз заспавнити цих динозаврів. Ну а потім, звичайно, їх заходити треба буде годувати.
Ого, навіть звідси я бачу цих величезних динозаврів. У нас буде найкрутіший зоопарк.
О, селяни, ну що там принесли?
Звичайно, принесли, подивись.
Ого, скільки тут різноманітних кущів. Давайте, друзі, спробуємо поставити, подивитися. Слухайте, а я такого дійсно ще ніколи не бачив, тому забираємо, звичайно, це все в наш парк динозаврів.
Ну що там, кавун, ще якась допомога потрібна?
Ну знаєте, якщо у вас з'являться якісь ідеї, як ми зможемо покращити парк динозаврів, ви обов'язково підходьте та кажіть. А з усім іншим я сам розберусь. Ну що ж, друзі, я побудував ще три додаткових вольєри, і тепер з повітря наш зоопарк виглядає ось так. У нас ще залишилося місце з цієї сторони, а також, звичайно, з цієї. Але я думаю, що ви погодитеся, що ці вольєри якісь пусті. І тут справа не в динозаврах, а в кущах. Тому давайте одразу ось таким чином їх розставляти. Ось так, хаотично, скажімо так, щоб трохи їх, звичайно, прикрасити. Слухайте, мені подобається, як воно виглядає. Такі екзотичні кущі більш цікаво виглядають, ніж звичайні, але звичайних, друзі, ми також ось таким чином додамо. Разом з квітами. Ось тепер не виглядає так порожньо, як це було раніше. Ну і що ж, давайте один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Слухайте, та я їх взагалі тут можу заспавнити багато, постривайте. Вони мене, друзі, б'ють.
Як, як так? Так, ви тільки що все правильно зрозуміли. Ці великі взагалі на мене не нападають, а ось ці маленькі нападають. Агресивні вони якісь, бачите, але це нормально. Нам головне, щоб вони між собою не билися. Ось бачите, я можу тут стояти, ні, не можу. Так, добре, давайте зайдемо в інший вольєр. Як завжди, ось таким чином хаотично тут ставимо кущі. Головне, щоб мене ці динозаври не покусали, тому що я вже їх трохи боюся. Ну нічого страшного, зробимо попередження, що близько до їх вольєрів краще не підходити для своєї ж безпеки. Другий вольєр я також підготував. І давайте одразу запустимо сюди нових динозаврів. Я краще одразу відкрию двері, щоб якщо що втікти. Вау, який він гарний, друзі, подивіться на нього. Вау, це супер гарний динозавр. Мені поки що це, здається, найгарніший динозавр. Вау, і всі вони абсолютно різні. Головне, щоб знову ж таки не билися між собою. Так, все, наступний вольєр також готовий. Так, вони не б'ються між собою, все нормально. Йдемо одразу в третє, але ці динозаври дійсно мене здивували. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи є в вашому місті зоопарк. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи є у вашому місті зоопарк. Може, є якийсь великий або якийсь маленький зоопарк. Тому обов'язково напишіть про це у коментарях. А я знову ж таки хаотично розставляю ці всі кущі, і зараз в цей вольєр ми запустимо нових динозаврів. Я не знаю, як вони будуть виглядати, чесно. Ну ось просто гадки не маю. Буду дивитися на це все вперше, як і ви. Ну що ж, друзі, поїхали, запускаємо, постривайте. Ну а ні, це вже інші якісь. Слухайте, а він не, не зможе втікти звідси? Подивіться, який він величезний. Сподіваюся, що не зможе звідси втікти. Слухайте, паркан такий маленький. Але бачите, здається, не тікає. Тобто ці паркани, ауч, боляче вони працюють. Але я все одно зробив їх трохи вищими. Про всяк випадок, щоб він не втік, тому що він дуже агресивний. Ну, як ви розумієте, одного цього величезного динозавра вистачить на цей вольєр, більше не треба. Тому що для нього і так, здається, мало місця. Я краще зайду в вольєр, де мене люблять та поважають. І не починають мене кусати. Так, так, вольєр до самих величезних динозаврів. Поставимо їм тут також кущі. Ось таким чином багато-багато їх тут треба поставити, тому що це взагалі найбільший вольєр в нашому парку динозаврів. Бачите, вони сидять, їм взагалі на мене все одно. Але виглядає прикольно, вони там взагалі бачать, напевно, дуже-дуже далеко. Хоча, будемо чесні, всі розуміють, що якби вони захотіли мене з'їсти, вони б це зробили супер швидко. Це як мені, знаєте, з'їсти гумку. Ну, гумка для мене маленька, ну ось і я для них маленький. Екзотичні кущі поставив, а тепер давайте звичайні кущі і разом з квітками нехай також вони тут будуть. Якось ось так, друзі, розставляємо. І тепер вольєр буде виглядати ще краще. Ще ось тут можна, і ось тут, і ось тут. Ну все, можна, здається, виходити. Бувайте, буду за вами сумувати. Але подивіться тепер, як виглядає частина нашого зоопарку. Тут ідеально все, і Є ось ці динозаври, і кущі, і дерева, і все, що тільки треба постривати. Ну а тут дерево виросло, серйозно? Нехай воно там залишається, і, друзі, в нас залишилося шість видів динозаврів, і постривайте, ну це, це типу риба, так, серйозно, це риба-динозавр. І ось для неї зараз побудуємо вже новий вольєр, тому що їй потрібна вода. До речі, і в інших вольєрах з'явилися ці дерева, нехай залишаються. Мені здається, що вони тільки прикрашають наш зоопарк. А ось, до речі, я побудував акваріум. Так, друзі, він не широкий, взагалі не широкий. Але я так все розрахував і вирішив, що для нього місця тут е, є тільки це.
Вау, яке ж тут все гарне!
Так, селяни, дякую, я дуже старався, але я ще не закінчив. Приблизно для половини динозаврів я вже знайшов вольєри. Точніше, як сказати знайшов, я їх побудував. Ну що ж, друзі, а тепер давайте спавнити тут риб. Вони з'являються, їх погано видно, але зараз ми їх, звичайно, помітимо. Ось так, ось так, ось так, готово. Тепер спускаємося і, і ось, друзі, ці риби. Ось, бачите, які прикольні тут плавають, їх, звичайно, багато. І можна ось так підійти, як я зараз, і спокійнесенько на них подивитися. Ось вони тут плавають у великій кількості. Ну і що ж, в нас є ще три вільних вольєри і п'ять нових динозаврів. З вольєрами я, якщо що, питання вирішу. Тому давайте зараз просто додамо тут ось цих звичайних кущів з квітками і будемо потрохи запускати знову ж таки нових динозаврів, тому що хочеться на них подивитися. Ось так і ось так, готово. Можна ще ось так пару кущів додати. А в цьому давайте вже додамо якісь інші. Ну, наприклад, ось такі. А тут ось такі нехай будуть. Ну і що ж, сподіваюся, наступний динозавр не буде супер великим. Спавнимо, друзі. І так, він доволі маленький, як ви бачите, спавнимо. Здається, вони мене не атакують, це вже доволі добре для мене. Постривайте, не виходьте звідси. Е, стоп, стоп, все ж таки, все ж таки, друзі, вкусив. І як ви бачите, я, я, я взагалі отруївся. Постривайте, а вони хіба мене взагалі чіпали? І зараз чіпають, чи що це? А, це просто отруєння, все нормально. Фух, тепер я все бачу і до них підходити вже не хочу. А, друзі, я зрозумів, вони взагалі плюються. Ось, бачите, ось бачите. Ні, на жаль, ми таких динозаврів, ауч, використовувати в своєму зоопарку не будемо. Я їх прибрав, тому що, друзі, це неможливо. Ви самі це тільки що бачили. Так, сподіваюся, ці плюватися не будуть та отруювати мене. Такі руді, бачите? Руді динозаври. Мені подобається. Зачиняємо і, здається, все нормально. Так, спокійні вони. Тепер давайте в інший вольєр. Тут спавнимо інших динозаврів. Постривайте, ну це що, пташка якась чи що? Ем, ну крила є, але, здається, нікуди не летить. Це може, типу, як курча, ну знаєте, курча трохи взлетіти може, але полетіти ні, не може. Може, це щось типу такого. Давайте побільше їх заспавнимо також, тому що вони маленькі, займають небагато місця і ось так. А, вони між собою б'ються, бачите, друзі, чи то мені здалося? Ні, ні, все ж таки б'ються. Ну добре, будемо за ними ще слідкувати. Ходімо одразу в інший вольєр. Два види динозаврів у нас залишилося. Спавнимо ось тут цих маленьких, одразу зачиняємо, щоб не втікли. І, здається, не чіпають вони мене. Бачите, такі вони зеленесенькі, прикольні. Ось так, ось так, побільше, побільше їх тут спавнимо. Тепер спокійно виходимо.
Ви хоча б не будете битися між собою? Ні, вони не б'ються. А ось ці, друзі, вже, здається, все. Перестали один з одним битися. Ну що ж, добре, нехай тоді залишаються. Ну я ж обіцяв показати ще маленьких динозаврів.
О, кавун, тут також будуть нові вольєри.
Друзі, подивіться, як ці смішно бігають з сторони в сторону, бачите, з кута в інший кут, це прикольно. Так, так, селяни, що ви в мене запитували?
Кажемо, ти нові вольєри будуєш?
Так, вже побудував, тому що в мене залишився ще один новесенький динозавр, на якого ми ще не дивилися. Сподіваюся, він не буде величезним, тому що вольєр тут доволі малесенький. Тому давайте заспавнимо, ну добре. Хоча ні, який добре, ні, друзі, його треба звідси перемістити. Знаєте що? Його замінимо на ось цих. Тобто поміняємо їх вольєрами, так буде краще. О, подивіться, ось тепер, мені здається, взагалі все ідеально. Ну що ж, малече, зараз вам також треба додати трохи кущів, а ви ще й б'єтеся. Ну добре, можете битися, я не проти. Вони все одно не боляче кусаються. Так, ну і що ж, в нас залишився один вільний вольєр і все.
А хто в ньому буде, кавун?
Ну як би вам сказати, хто завгодно, ось хто захочете, той і буде.
Не зрозумів.
Ну ось дивіться, я тут спавнив таких, знаєте, великих динозаврів. Але також я можу заспавнити їх маленьку версію, тобто маленьких динозаврів.
О, зрозуміло, та спавни який хочеш, просто цікаво подивитися на маленького динозавра.
Знаю, я знаю, але перед цим нам треба зробити головне, це дорогу по нашому парку. Я маю на увазі ось таку доріжку. Приблизно я все розрахував, і вона повинна бути гарною. Ну що ж, друзі, як ви бачите, і дорогу я побудував. І що що, а цей парк динозаврів тепер точно не назвеш пустим. Тому що по всьому парку щось є, повсюди. До речі, так, я трохи змінив цей вольєр, я його зробив більшим, тому що тут доволі багато цих динозаврів пташок, малечі ось цієї. Ну їм треба трохи більше місця. І також я помітив, що у нас в цьому куті є вільне місце. І вже в цьому куті я заспавлю маленьких динозаврів. А саме ось таких, але вони будуть маленькі. Е, постривайте, ну одразу починають мене бити, як і в початку відео. А, і до речі, ви можете запитати, а чому ось ця дорога не впритул до вольєрів? А ось саме через таких динозаврів, тому що, бачите, ось на цьому місці я безпечно себе почуваю, вони мене не можуть вкусити. Але якщо я підійду ближче, бачите, одразу вже мене б'ють. Тому я і зробив цю дорогу трохи далі від вольєрів. Ну і тепер давайте заспавнимо ось таких динозаврів, але маленьких. Дітлахів, скажімо так, ні-ні, краще навіть у вольєр заходити не буду, тому що це може бути небезпечно. І ось, бачите, друзі, подивіться, тобто це такі ж самі динозаври, але маленькі. Кольори співпадають, є руді, є ось такі коричневі. Прямо, до речі, як і тут. І руді, і коричневі, і відходимо, <laughs> відходимо. І так як вони маленькі, заспавнити їх тут можна трохи більше, тому що місця вони багато не потребують. Ось так, ось так, я не знаю, скільки я, я їх вже тут заспавнив, напевно, приблизно двадцять. І кущі спеціально тут не будемо саджати, тому що ці Динозаври вони маленькі, і саме через ось такі кущі ми їх просто не помітимо. Ну і що ж, селяни, я вам хочу сказати, що все готово, абсолютно все готово. Може, у вас є якісь ідеї?
Ідей немає, але з хвилину на хвилину приїдуть наші родичі, я вже дуже хочу подивитися, як вони здивуються.
А, ну до речі, так, давайте подивимося на реакцію родичів селян. І так як в нас ще залишилося трохи вільного часу, і тут навіть є вільне місце, на цьому місці я хочу побудувати малесенький магазинчик, в якому продавець буде продавати їжу для цих динозаврів. Давайте, друзі, одразу покладемо сюди скриню, а в неї, звичайно, різне сире м'ясо. Ось таким чином готово. Ну і тобто до мене будуть підходити люди, наприклад, і запитувати, чи можна погодувати динозаврів, а я їм скажу, звичайно, так. І продам їм ось цю їжу, чому б і ні. І динозаврам, звичайно, від цього плюс, ну і для нас також, звичайно, плюс. Тому що це, врешті-решт, бізнес, на якому ми з селянами будемо заробляти, так, селяни?
Кавун, кавун, вони, вони приїхали, вони приїхали!
А, ну що, давайте йдіть тоді їх зустрічайте.
Слухай, слухай, ми, ми так давно їх не бачили, а можна ти їх зустрінеш?
Ні, ну якщо так, ні, ну звичайно можу.
Ну і де там вони? Чому нас взагалі ніхто не зустрічає?
Цікаво, селяни, буде подивитися на ваших родичів. О, ось, до речі, вони, бачите, на цьому автобусі приїхали. Нічого собі, їх тут багато, ого! Я вас всіх вітаю.
А, так, так, ми тебе також, а де наші селяни?
Ваші родичі селяни, а вони в нашому е, парку для динозаврів. Точніше, просто в парку динозаврів.
Що, який ще парк динозаврів? Нічого не розумію.
Ну ось давайте краще, щоб я вам нічого і не пояснював, ви просто пройдете за мною і селянів своїх, звичайно, зустрінете, і подивитеся на справжніх динозаврів. Давайте за мною.
Ема, ну що ж, ходімо тоді за ним. Ну що ж, хлопці, проходьте в наш парк динозаврів, ми його самі побудували, самі цих динозаврів зловили, все зробили самі. Ну слухайте, я такого не те, що в житті не бачив, я такого навіть у фільмах не бачив, парк динозаврів, я в шоці.
Ну, як завжди, селяни там трохи набрехали, що це вони все побудували, хоча всі знають, хто це будував насправді весь цей день. Але добре, я не буду лізти в їх особисті справи. Краще давайте подивимося на наш парк динозаврів з повітря. Нагадую, друзі, в цьому парку динозаврів десять різних видів динозаврів. Від маленьких до супервеликих. Як ви бачите, деякі бігають з кута в кут, і це виглядає доволі потужно і незвичайно. Ну вони ж важать, самі розумієте, по декілька тонн. Деякі просто нічого не роблять. Кущі, до речі, з'їли, бачите, вони дійсно з'їли майже всі кущі. Треба буде нові їм посадити, тепер я розумію, що вони люблять їсти. Є ще ось такі гарненькі. Наші улюблені, ось ці величезні. Цей до сих пір ходить, ходить, намагається вибратися, але пробач, друже, це неможливо. А ці, до речі, всі сплять, бачите, всі лягли та сплять. Мені подобається просто, як це все виглядає з повітря, супер масштабно виглядає. І особливо, що мені сподобалося, ось цей вхід. Не дарма, друзі, ми його зробили саме таким. Я ж сказав, що цим кісткам також знайду якесь особливе місце, і я його знайшов. Тому, друзі, оцініть, будь ласка, цей парк динозаврів від одного до десяти у коментарях. Як ви його оцінюєте? Я його оцінюю на десять з десяти.
Краще вже, напевно, не побудуєш. Ну і ідея така з парком мені сподобалася. Буду чекати, друзі, на ваші коментарі, але також хочу нагадати, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео. Так, друзі, вони, звичайно, також цікаві і ви можете їх подивитися. Не забувайте також ставити лайк та підписуватися на канал, щоб підтримувати мене. Ну а з вами був я, Кавун. До нових зустрічей, друзі.